Нарешті вони до нас доїхали. Одна з найдовших доставок в моєму житті з штатів. Придбали на аукціоні на eBay ось таких два кейси. Легке БУ, легендарний виробник Pelican на колесах з ручкою. З трьох сторін такі прорезинені ручки. Всередині має поролоновий органайзер, він, до речі, у них продається окремо. Отака вставка, вона вся йде отак з порізкою. Тобто, для чого це зроблено? Ви оцими витягуєте ось такі елементи, і ви можете сформувати під себе, під своє особисте спорядження, під те, що ви собі нафантазували. Маєте класний аутдорний джип, тоді для вас це must have, для всього вашого снарядження, набоїв, зброї, шоломів, броніків і так далі. Вони повністю водонепроникні, ось мають маркування Water 8, модель 1650, Made in USA. Якщо цікаво, пиши в особисті, кількість обмежена. Дві штуки ми зловили по адекватній ціні. Дякую за увагу, лайк та підписка.